Гори дитячого та дорослого одягу, посуду та взуття – це лише частина того, що збирають волонтери та працівники комітету «Лісовий», каже його голова Надія Медведенко.
Починаючи з 25 лютого, ми займалися і волонтерською роботою, і основною роботою комітетів самоорганізації.
А це і робота зі зверненнями від жителів району, складання актів чи надання консультацій. Це зручно, коли поблизу будинку є такий центр, де допоможуть і де підсобити у воєнний час може кожен охочий.
Вони підключають всіх мешканців для того, для допомоги. Ви розумієте, на кошти перевести це неможливо.
Втім, від сьогодні працівникам комітетів самоорганізації населення грошей за роботу не платитимуть. Все через нестачу коштів у місцевій скарбниці, розповів секретар міськради Юрій Тренкін.
Невиконання дохідної частини бюджету міста Черкаси становить близько 85 мільйонів гривень. Є війна з агресором Російської Федерації, і ми повинні вже вжити непопулярні заходи, але для того, щоб зберегти місто, зберегти ресурси.
Під скорочення підпадає і частина працівників міськради, говорить Юрій Тренкін. Втім, комітети зачиняти двері не будуть і зможуть продовжувати роботу та вже як волонтери. У Дніпровському роботу ні на мить не зупиняли, розповіла його голова. Завдання в кожного своє. Митрополит Ісаакій нарізає стрічки, говорить, тут відчуває себе корисним.
Тут я забуваю про ту печаль і розпач, яка прийшла і з тяжкістю відходить від нашого світу, від нашої України.
Координаторка взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Людмила Проценко розповідає, чому комітети мають працювати.
Я розумію, що, можливо, треба економію і якийсь із 18, як попередньо вважалося, зробити укрупнення, але вони повинні бути комітети.
Такої ж думки і ці люди, що прийшли до комітету Митницький.
Можливо, щось воно поміняється, я в це вірю, тому що в першу чергу потрібно дослухатися до людей.
У кожного безліч питань, каже голова комітету Галина Шуміленко.
Перш ніж взяти довідку, то людина приходить до нас, і ми буквально за день все це робимо. А якщо це піде на ЦНАП, то ця людина ту ж саму характеристику і акт опитування вона тиждень буде брати.
Пані Галина каже, допомагати переселенцям та захисникам будуть і надалі.
Ми будемо збирати речі і продукти, і передавати.
Як розповів секретар міськради Юрій Тренкін, зарплату голова та секретар кожного комітету не отримуватиме тимчасово.
Я вірю в те, що після перемоги ми обов'язково повернемося до мирного життя і відповідно до структури Черкаської міської ради і всіх її підрозділів.
Тепер головне якнайшвидше дочекатися миру в країні. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.